Одразу попадаємо в серце цього будинку. Автоматизоване вікно, тюлі та штори і сонцезахист від Zhar. Тепер спальна кімната наших господарів. Теж автоматизований карниз, штори, блекаут, підклад, вільвет і встановлені жалюзі. Автоматика працює на відмінно. Все для задоволення клієнта. Красива гостьова кімната, нестандартна, з скошеним вікном, де ми поклали дерев'яні натуральні жалюзі, які ще й функціональні. І дитяча кімната принцески. Красива глейдерна тасьма і наше ідеальне пошиття.